В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Молодіжний благодійний фонд «Некст» відкриє приймальну в Приморському районі Одеси. Подробиці запитаємо в спікерів. До нас завітали Марат Абдуллаєв, директор молодіжного благодійного фонду «Некст», та Юлія Асєєва, академік Національної академії наук вищої освіти України, доктор психологічних наук, постійна експертка фонду «Некст». Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Вітаю.
Вітаю.
Найперше, перш ніж розкажете про приймальну і всі її плюси так, для громадян, розкажіть про фонд «Некст», як він народився і що стало першопричиною.
З радістю. Фонд «Некст» народився з ініціативної групи. Ще з вісімнадцятого року ми займалися безоплатними юридичними консультаціями для людей, хто не мав змоги оплачувати послуги юристів чи адвокатів. А в дві тисячі двадцятому році вже було офіційно зареєстровано нашу організацію. Та перше направлення, з яким ми почали працювати, це були діти. Це були жінки, які виховують самотужки дітей. Також нами було реалізовано проєкт <clears throat> «В'язниця, лікарня не в'язниця», який проходив на базі Центру медичного здоров'я обласного на Воробйова. Тоді основним напрямком було це проведення занять з арт-терапії для дітей. Тобто це було <clears throat> одним із пріоритетів. Але після початку повномасштабного вторгнення всі наші зусилля були направлені на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це і гуманітарне реагування, психологічна підтримка. І от з того часу ми вже працюємо за даними напрямками. Також в минулому році нами було започатковано наш освітній проєкт Ukrainian Future Hub. У вересні року ми відкрили дитячий центр, де здійснювали дошкільну підготовку, неформальну освіту, додаткову освіту, курси іноземних мов, зокрема англійської. Ну і на сьогоднішній день це психологічна підтримка, гуманітарна, юридична. Також ми зараз ставимо вектор на те, щоб розширити надання допомоги людям, які не мають статусу В П О. Це люди, які мешкають у нашому місті в Одесі, але їм теж необхідна підтримка.
Дуже такий широкий обсяг роботи. І дякую, що ви це робите.
Дякую.
Юлю, як ви познайомилися з фондом «Некст» і стали долученою вже постійною експерткою?
Ну, ми заключили договор о співпраці з Одеським національним економічним університетом. Фонд «НЕКСТ» є нашою базою для наших майбутніх практикуючих психологів, і саме організація арт-терапевтичних занять, психологічна підтримка дітей, тому що діти, дуже багато дітей йде із многодітних сімей, тому мої майбутні психологи, випускники навчаються, проходять практику і допомагають психологам, які знаходяться постійно в фонді.
Як, до речі, молоді фахівці, майбутні, так, сприймають ось таку практику, тому що це, це якийсь вже такий неоціненний досвід. Навіть практикуючі психологи зараз отримують такий новий досвід, а тут усе одразу.
Усе одразу, і це правда, тому що вони заглиблюються, вони бачать, як це працює. І арт-терапія, і взагалі проєктивні методи роботи, оскільки там поки що робота здебільшого із діть, з дітьми йде, тому вони отримують саме досвід, зняття травм, допомогти дитині пережити складні, складні ситуації, в яких вона була. Дітки також реагують, як би батьки не намагалися їх вберегти, да, від вибухів, тривог, однак все вони це чують. І фантазія у діточок до восьми років дуже розвинена. І в, в них формуються певні фобії, і для профілактики, і щоб коригувати ці стани, необхідно це проробляти з дитиною і саме в ігрових, в ігрових формах, сказкотерапія, пісочна терапія, арт-терапія. Дітки проробляють, показують, як виглядають їх страшилки. Ми сказкотерапію пророблюємо, як можна справитися з цими негарними сущностями, які їх переслідують, чи що. Ну, в кожній дитині є свої певні страхи, тому допомагаємо пережити, знизити цей страх, щоб він не переріс наступному в фобічні стани та не були розвинені якісь гострі стани П Т С Р теж саме, і щоб уникнути в майбутньому формування панічних атак. Тобто це головні, це головні наші напрямки.
Більше, більше про майбутні заходи я ще обов'язково запитаю.
Угу.
Повернемося в розділі послуги. Коли буде відкриття приймальні, де і кого запрошуєте?
Відкриття приймальні відбудеться завтра о чотирнадцятій годині у нашому офісі за адресою Пастера сімнадцять. Я запрошую всіх бажаючих, хто має змогу завтра до нас доєднатися. Завтра ми презентуємо, розкажемо всім присутнім про послуги, які будуть надаватися на базі даної приймальні.
Можливо, завтра вже прийде хтось на консультацію до нас.
Марате, хто ваші постійні донори і партнери?
Наші постійні донори – це ще з перших днів повномасштабного вторгнення, це бі ар Trust, це організація, яка знаходиться у Лондоні. Також наші постійні партнери – це Global Giving, це Сполучені Штати Америки, яким ми дуже, дуже дякуємо за підтримку, <clears throat> за підтримку та те, що вони дають нам змогу реалізовувати ті проекти, які зараз дуже необхідні нашій країні, нашому місту, і вони дуже важливу роль відіграють у майбутньому. Це на прикладі нашого освітнього проєкту, який дозволяє дітям, дітям підготуватися до школи та в майбутньому вже поступати в вищі навчальні заклади та будувати своє життя.
Я знаю історію, коли деякі партнери підтримують громадські організації, наприклад, на там наступний рік, так, і вони знають, що до кінця року їх проєкти будуть реалізовані і точно будуть працювати. Вже через рік невідомо, як готові партнери підтримувати вас, наскільки це довгострокова саме така співпраця.
Ми націлені на довгострокову співпрацю, тому що всі ми розуміємо, що це буде доволі таки важкий та довгий процес. Але, на жаль, не всі проекти ми з впевненістю можемо сказати, що він, ну, має якийсь період, наприклад, рік. Тобто нам постійно потрібно шукати нових донорів, писати нові проекти, щоб ось якось, ну, завлікати фінансування на нашу діяльність.
Як виникла потреба саме в громадській приймальні? Тому що все-таки фонд – це одне, так, там постійний такий мурашник, а треба, мабуть, було це якось впорядкувати, так, все це, щоб більш дозовано і вже окрема була команда, так, на приймальні.
Так, за останні два роки наша команда, наш фонд постійно зіткався з новими викликами. Ми постійно спілкуємося з людьми, які звертаються до нас з допомогою. Та ми, ну, нам стало зрозуміло, що багато людей вони потребують інформаційної підтримки, консультаційних послуг. Наприклад, є багато, багато потужних міжнародних організацій, які працюють в нашому місті, але є певний алгоритм звернення та заповнення, ну, документів, щоб отримати цю допомогу. Багато людей не знають, куди звернутися, які організації конкретно чим можуть допомогти. Багато людей є, для прикладу, є дуже прості питання, просте вирішення, але людина не знає, куди їй звернутися, щоб це вирішити.
Тому нами було вирішено создати от такий майданчик, на якому будуть фахівці, які зможуть надати такі консультації. Тим паче ми маємо на прикладі декілька успішних кейсів, про які я хотів би розповісти. Перший кейс – це до Одеси приїхала бабуся з онучкою. Вони з Миколаївської області та, на жаль, під час окупації загибла мати дівчини. Бабуся не знала, як з юридичної сторони оформити опікунство, і це за собою повлекло ряд проблем. Тобто дівчина не мала змоги <clears throat> устроїтися до навчального закладу, вона не мала змоги реалізувати своє право на освіту. Після того, як ми надали їй консультацію, наш юрист підготував документи, тобто все, все було оформлено, дитина пішла до школи, бабуся отримала опікунство, ну, тобто проблему цю було вирішено.
А якщо людина втратила документи, наприклад, взагалі немає ні копій, нічого не збереглося, що тоді? Ви допомагаєте якось ще й відновити документи?
Так, ми допомагаємо. У нас в нашому штаті є юристи, є адвокати, які займаються такими кейсами. В них вже є наработаний алгоритм, за яким треба. Тобто, якщо у когось є така потреба, ми з радістю допоможемо.
Правильно розумію, що приймальня для всіх, а особливо ті, хто постраждали від агресії російської, так?
Так. Так, тому що є така, можна сказати, проблема. Багато людей, вони, які потребують допомоги, вони не підпадають під статус вимушено переміщеної особи В П О. Тому в деяких організаціях для них унеможливо, ну, вони не можуть отримати допомогу. Хоча поняття людина, постраждавша внаслідок військової агресії, воно набагато ширше.
Так.
Тому ми робимо фокус на те, що до нас може звернутися людина з будь-яким статусом, це В П О, ці мешканці Одеси. Ми всім надамо відповідні послуги.
Юридичні послуги, так?
Юридичні, соціальні послуги з допомогою в оформленні якихось запитів. Ми можемо надати адвокатські запити, кому це необхідно. Це і психологічна підтримка. Тобто, ну, ми по максимуму стараємося робити це комплексно.
Юлія, окремо про психосоціальну допомогу. Які заходи будете проводити? Чи є вже якийсь план, розклад?
Приблизно є, тому що перша ланка – це буде соціальні працівники, які будуть отримувати ці запити, і як менеджери будуть розподіляти. Це потрібно більше спрямовувати на юридичну консультацію, або потрібно і буде проведено запис до психолога. І якщо ми кажемо одразу, да, це платформа наша також на майбутнє, наші стейкхолдери за освітньою програмою «Соціальний працівник», яка в цьому році ми, наш університет запускає, будемо набирати студентів, тому що соціальна робота і соціальні працівники – це зараз гостра потреба, така ж гостра, як і психологи, як і будь-які особи.
Реабілітологи.
Реабілітологи – це взагалі, тому що фізи... ми не можемо казати про здоров'я людини, якщо немає фізичного здоров'я, а потім вже наступний етап – це психологічне здоров'я. Тому саме соціаль... соціальний працівник приймає особу, розглядає, потрібно їй, питає, чи потрібно, знімає скрін. Тобто інколи люди дуже можуть і не признатися, да, в тому, що в нього є. Однак є певний перелік питань, які можна поставити в простому діалозі і зрозуміти, чи потрібно рекомендувати зустрітися ще з одним фахівцем, і там вже буде психолог, який може спрямувати, зняти, зняти стрес, зняти гострий стрес, тому що людина, яка прожила, пережила, да, бомбардування, або якщо це поряд впало, чи здання поряд постраждало, то це ми кажемо вже про гострий стрес. А якщо людина втратила житло, втратила документи, то ця фруструюча ситуація може призвести надалі і до суїцидальних думок, тому що людина не знає, що їй робити, да? А в стані розгубленості, в стані нерозуміння, до кого звернутися до, за допомогою, коли людина не знає, як вирішити це питання, це один із найбільш фруструючих факторів, який може почати формувати суїцидальні думки. Я вже не кажу там про стрес і якісь психіатричні розлади. Да? Тобто гострий стан, якщо ми не знімаємо, не знімаємо гострий стан, то цей гострий стан може перерости надалі в посттравматичний стресовий розлад. Тобто ментальність, наша психіка построєна таким чином, ми починаємо з маленького, якщо ми це маленьке не вирішуємо, це наростає, і це в майбутньому може привести до психіатричних розладів. І тут в приймальні нам буде надана можливість працювати не лише з дітками, а з будь-якою віковою категорією. Тому що дуже слабка на сьогоднішній день, ми забуваємо і наші зрілі особи, яким ще важче це переживати в зрілому віці. І тут знання з геронтопсихології дуже, дуже важливе, і саме психологи, які тут будуть спеціалізуватися, це також для них буде гарним досвідом у роботі, тому що в зрілому віці там набувають іще певні хронічні захворювання, да? Тобто той же цукровий діабет, наприклад, він є маркером для того, щоб було розвите, розвинена деменція, наприклад. Деменції також бувають різного виду. І якщо ми кажемо, що є деменційні маркери, да, деменції в певному віці. І деменція на сьогоднішній день більшості видів деменції не, не виліковна. Тому чим раніше будуть, буде звернене саме в цю сторону аспект і робота, і тут ми вже будемо привлікати і фахівців, лікарів, тому що без медичної допомоги тут психолог буде безрадний. Тому саме такий мультидисциплінарний підхід, формування такої мультидисциплінарної бригади, вона на сьогодні є дуже гострою проблемою, і чим більше буде таких організацій, які будуть надавати такі комплексні допомоги, і причому не відвертатися від якоїсь верстви населення, а брати усіх, тому що зараз фокус саме на вимушених переселенцях, однак подивіться, скільки в Одесі постраждало будинків. І одесити, які залишилися без житла, без вікон, без документів та інше, вони не знають, куди що звертатися. А навіть для того, щоб прийти в державну приймальню, да, їм вже потрібен певний пакет документів, а де його взяти, а як, що це виглядає. Тому саме ось така предланка до ходу до всіх інших інстанцій, вона буде, думаю, дуже востребованою на сьогодні.
І це буде якраз такий м'який сервіс, так, коли тебе не відправлять, у вас немає документів, перепрошую, це таке ходіння по колу, так, воно може виснажити дуже швидко людину, і вона просто закине, скаже, не буду цим займатися.
Да. Так. Виснажує дуже.
Ви коли казали про гострі такі стани, так, які переживають люди, я згадала про медичну допомогу, так, коли ми відчуваємо, що болить серце чи якийсь інший орган, ми все-таки викликаємо швидку, так?
Так.
І тут треба теж, я хочу, щоб ви наголосили, треба розуміти, зрозуміти і покликати ту швидку психологічну допомогу, так, що якщо якийсь такий стан, то треба попросити про допомогу.
І не боятися сьогодні.
Це не соромно, це нормально. І от психологи кажуть, що на кожного, на кожного повпливала війна, особливо ті, хто залишаються так жити в країні, і навіть якщо чують вибух, або навіть якщо напряму не постраждали, то все рівно треба звертатися по допомогу.
Тривогу.
Кого чекаєте, кого хотіли бачити?
Всіх. Всіх чекаємо. Чекаємо всіх, тому що я розумію і е, залишаючись тут весь е, цей час, е, є просто невмолима статистика, яка на сьогодні показує, що у нас дев'яносто сім відсотків населення, воно має один або дві ознаки посттравматичного стресового розладу. Тобто всі ми розуміємо, з такою статистичними даними, кожний другий, <laughs> ну взагалі кожен майже потребує будь-якої підтримки психологічної. Тобто інколи порозмовляти, розповісти, да, про ті страхи, які пережили, що переслідує. Тобто звертатись перш за все до себе. Якщо у вас порушується сон, якщо ви е, помітили за собою, що у вас якась перебудова йде ваших е, піщ-, е, ха-, хар-, харчової поведінки, то це вже є маркери, е, того, що щось вже не так.
Харчової поведінки, так?
Якщо, е, ви погано спите або взагалі не спите, то, е, ви формуєте в себе хронічну, е, усталість, е, яка потім, е, над-, може бути, е, маркером для, е, іншого і більш негарного, а, розладу, більш глибокого. Е, тому, а, на сьогоднішній день також майже сімдесят відсотків лікарів, а, першої ланки пройшли вже програму ем ейч ге пе. А в Одесі, а, вона дуже популярна. Останніх, а, два роки більшість, а, лікарів Одещини, а, пройшли за цією програмою, отримали сертифікати. Тобто навіть ваш Е, про сімейних лікарів.
Ви про сімейних лікарів зараз.
Е, навіть ваш сімейний лікар, е, якщо ви бачите, що, е, перед буд-, будівлею, е, є знак ем ейч ге пе, а, або, е, перед кабінетом, тому що вони, е, всі, е, ставлять плакати, ви можете вже порозмовляти, і вони діагностують ось ці перші також, е, розлади. Тобто, е, легкі та середні стани вам може надати допомогу, е, ваш безпосередньо сімейний лікар. Е, якщо сімейний лікар бачить, що, е, це більш глибокий стан, а, то вас вже будуть переспрямовано до, а, психіатра. А, однак, а, ваше, а, здоров'я людини – це, а, її, а, особиста відповідальність. І чим раніше ви звертаєте увагу на свої стани і бачите, а, роздратованість, а, наприклад, ви якось неадекватно починаєте реагувати на якісь, а, ситуації, а, ви, а, не можете стримати, е, емоції в певних ситуаціях, а, то це вже є маркери. Просто з-, зверніться до психолога, по-, поспілкуйтеся, запишіться на, а, першу консультацію, при-, прийдіть до приймальні, отримайте її, а, безкоштовно. А, і ви вже будете розуміти, е, як цим працювати. Дуже багато технік, які можуть знизити ваш стан. Ну, а, ми досвід, е, людини, ми не можемо стерти з її пам'яті. Однак ми можемо зробити, е, таким чином, а, а, керованим і знизити тривожність, знизити відчуття провини, е, знизити, а, в-, м, фруструючу с-, е, ситуацію, да, а, щоб, о, ступінь цієї фрустрації був, а, нижче.
Керованим його, так?
А, а якщо, а, щось і пережи-, е, пер-, е, необхідно пережити, пе-, пере-, е, переопрацювати якусь травму, то на все це у психолога є методи, їх безліч. А, тому не, е, соромтеся і приходьте, про-, о, просто поспілкуйтеся. Почніть.
То я правильно розумію, що приймальня стане місцем, де людина, можливо, прийде замінити документи, так, або вирішити якесь юридичне питання, так, а заодне захопить і е, психоемоційну так допомогу отримує, і дитину, можливо, на якийсь гурток так запише, або до школи там на англійську мову. Тобто це вже стане таким деревом, так, розгалуженням, коли людина заходить за одним питанням, а знаходить багато відповідей.
Саме так, тому що ми хотімо насамперед <clears throat> зробити таку дружню атмосферу, де не буде, не буде людина ніщо смущати, тобто з будь-яким питанням людина до нас може звернутися, і що В наших компетенціях, в наших силах ми зробимо все, щоб допомогти. Це може бути і питання юридичного характеру, соціального. Якщо потрібна допомога психолога дітям чи батькам, ми теж залюбки це зробимо. Також ми запрошуємо всіх в дитячий центр. Ми вже бачимо, наскільки це затребувано. Так що будемо раді всіх бачити.
Марате, розкажіть про свою команду, хто долучений, Юлія постійна партнерка, так, хто ще в команді, бо я розумію, що об'єми тільки наростають.
Саме так, тому на сьогодні ми в нашій команді маємо декілька практикуючих адвокатів, психологів. Також ми зараз активно залучаємо студентів, студентів з напрямками психології, журналістики, журналістики, тому що ми бачимо, що, що на сьогоднішній день дуже у молоді дуже багато бажання в плані соціальної роботи. Вони бажають до цього долучатися. Також ми в команді маємо викладачів англійської мови, педагогів. У нас дуже така різностороння команда, яка включає до себе багато різних професій. Ми бачимо потребу в масштабуванні, тому що з часом у нас з'являються нові напрямки роботи, які потребують нових кадрів, нових фахівців.
І ще питання оплати. Я так розумію, що є постійні донори, то послуги безкоштовні.
А вже ж всі послуги, які надаються нашим фондом, без виключення, вони є безкоштовними.
І давайте наостанок, куди і кого кличете завтра на відкриття?
Завтра відкриття відбудеться за адресою Пастера сімнадцять о чотирнадцятій годині. Ми запрошуємо всіх наших партнерів, мешканців Одеси, всі бажаючі зможуть прийти, познайомитися, залишити якісь відгуки. Ми будемо до них прислуховуватись і в разі потреби щось додати, якісь послуги. Ми раді, ми раді бачити всіх.
Ви є в соціальних мережах, де можна знайти Next?
Так, на нашій сторінці в Фейсбуці Молодіжний благодійний фонд «Некст», а також на сторінці в Інстаграм теж під назвою Молодіжний благодійний фонд «Некст».
Долучайтесь до соцмереж.
Долучайтеся.
Так, Юлю, і наостанок, чому треба завтра прийти і познайомитись з новою приймальнею?
Тому що там буде тепла атмосфера, ми будемо раді бачити всіх і надалі будемо раді співпрацювати і допомагати. І вони зразу, відразу зможуть познайомитися і зі своїми соціальними працівниками, і своїми психологами, і своїми майбутніми юристами, тобто з, за всією нашою командою.
Дякую вам за ефір і дякую за вашу роботу.
Дякую.
Це важливо. Юлія Асєєва, Марат Абдуллаєв були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.